Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – третій закон Менделя. Подальші свої досліди Мендель трохи ускладнив. Тепер замість статистики успадкування однієї ознаки учений почав вивчати успадкування двох незалежних ознак. Вибравши першою ознакою добре відоме забарвлення горошин, а другою – форму горошин, яка буває або гладенькою, це домінантна ознака, або зморшкуватою, рецесивна ознака. Таке схрещування, за якого вивчають закономірності успадкування двох ознак, називають дигібридним. Схрестивши чисті лінії домінантної і рецесивної форм, Мендель одержав у першому поколінні в цілковитій відповідності до закону спадковості гібридів першого покоління рослини з плодами домінантного типу. Усі горошини були жовті і гладенькі. Схрещування гібридів першого покоління між собою дало дуже цікавий результат. Горошини отриманих рослин були чотирьох фенотипів, які розділялися в такому співвідношенні. Дев'ять частин гладеньких жовтих горошин – це був повністю домінантний фенотип. Три частини гладеньких зелених горошин за однією ознакою домінантний, а за другою рецесивний. Три частини зморшкуватих жовтих горошин також за однією ознакою домінантний, за другою рецесивний. І одна частина зморшкуватих зелених горошин. Це був повністю рецесивний ген. Як не дивно, але в гібридів другого покоління з'явилися нові форми горошин, яких не було в батьківських організмів, ані в прабатьківських, зелені, гладенькі і жовті зморшкуваті горошини. З такого начебто дріб'язкового спостереження Мендель дійшов геніального висновку: різні ознаки успадковуються незалежно одна від одної і можуть створювати нові комбінації ознак у потомства. Це і є третій закон Менделя, закон незалежного успадкування ознак, який формулюється так: кожна пара ознак успадковується незалежно від інших ознак.